Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Сьогодні покажу вам багато суперцін на товари для тварин. Бажаю приємного перегляду. <laughs> Звичайно, не тільки ці товари в огляді. Ось такий, наприклад, Ice Coffee по тридцять дев'ять гривень, вісім штук, вісім пакетиків в упаковці. двадцять три гривні грінки пшенично-житні. Вершки по двадцять дві гривні, бурьонка десять штук в упаковці. Такі вершки наші сімнадцять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує приправа грибна. вісімдесят вісім гривень новинка. Цукерки драже, така цікава єдинорожка. Має кнопочку, якщо її нажати, то відкривається ротик. Такі цікаві жувальні гумки за дев'яносто дев'ять гривень. Набір шпателів тридцять чотири гривні за три штуки. В нас всі в білому кольорі. Шпажки ціна дванадцять гривень за набір. Форма для льоду дев'ятнадцять гривень. Форма для льоду з силіконовим дном по тридцять дев'ять. дев'ятнадцять гривень коштують пакети для заморожування п'ятнадцять штук на один літр від Фрекен Бок. дев'ятнадцять гривень щипці для заварювання чаю. На вилки ложки взагалі нема акцій, <laughs> незвично якось. Найдешевша ложка за дев'ятнадцять гривень. Вилки дитячі із пластиковою ручкою, ціна двадцять дев'ять гривень, є в різних кольорах. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує овочерізка багатофункціональна. Підставка для яєць трьохрівнева сто дев'ять гривень. Чайник зі свистком триста дев'яносто дев'ять гривень, об'єм два з половиною літра. Електрочайник двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І такий триста дев'яносто дев'ять. Металева чашка тридцять дев'ять гривень. Літрова сто шістдесят дев'ять емальована. Новинка ємність для спецій із ложкою. Ціна сорок дев'ять. Це пластик. Така керамічна ємність із ложечкою шістдесят дев'ять, є в різних кольорах. Скляна банка для спецій за двадцять дев'ять гривень.
Ще є ось такий варіант також для спецій. Скло метал шістдесят чотири, млинок вісімдесят вісім гривень. Це переважно для цукру беруть таку баночку тридцять чотири гривні. І є ще один варіант за тридцять чотири гривні. Ваза скляна рельєфна сто двадцять дев'ять. Тарілка десертна п'ятдесят дев'ять. Різноманітні салатники майже на всі ціни сорок дев'ять гривень. На які просто сорок дев'ять, на які акційна ціна сорок дев'ять. Також є багато посуду від Luminarc. Тарілка обідня діаметром двадцять п'ять сантиметрів коштує сорок дев'ять гривень. Тарілка супова скляна від Luminarc сорок дев'ять гривень, а діаметр двадцять сантиметрів. Такі салатники по сорок дев'ять гривень, є більшого розміру, ціна сто двадцять дев'ять. Менший салатник двадцять дев'ять гривень, діаметр тринадцять сантиметрів. Знов привезли до нас ось такі тарілочки, вони є рельєфні самі малюнки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. І до них є ось такі чашечки сімдесят сім гривень. Відмовки чашки <laughs> вже розпродають по сорок дев'ять, мій тато герой також сорок дев'ять гривень. Скляні чашки рельєфні по вісімдесят вісім гривень. Чашки із подвійними стінками сто тридцять дев'ять. З такими серденьками. Склянка з подвійними стінками вісімдесят вісім і склянка із блискітками по дев'яносто дев'ять. Набір стопок вісімдесят вісім гривень за шість штук. дев'яносто дев'ять, вони відрізняються формою. Склянка одна штука тридцять чотири гривні. Чашка більших розмірів, об'ємів, на жаль, не зазначено, скільки тут є. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Шукала і на ціннику, і на етикетці нема. Однотонні чашки, можливо, комусь для творчості потрібно, ціна сорок дев'ять. Такі високі чашки по сімдесят сім гривень з різними надписами. Чорна чашка має білий обідок, а біла чорний. Виглядає досить стильно. Ємність для сипучих продуктів.
Меншого розміру ціна шістдесят чотири гривні. Кошик для зберігання продуктів. Бачите, вони різні мають ручки. З однієї сторони отака, а з іншої така. Це від одної тої самої корзинки. Такі контейнери теж для зберігання, до речі, у нас їх дуже розкупили. Ціна тридцять дев'ять. І переходимо до найцікавішого. Корми Фелікс десять гривень, дивіться, супер знижка на миску для домашньої тварини двадцять дев'ять гривень. Вони є в різних кольорах, і сама мисочка, вона рухається. Матеріал пластик. Така миска сімдесят сім гривень. Підвищена, теж є в різних кольорах. Іграшка для котика двадцять дев'ять гривень на батарейки. Така іграшка, ціна шістдесят дев'ять гривень. Є в різних кольорах. Повідець для собаки двадцять дев'ять гривень. Є коди, можна перевірити, чи є в наявності в вашому магазині. дев'ять гривень щітка двохстороння для вичісування. сто дев'яносто дев'ять гривень толстовка для собаки. Бачила ще пакети у пластиковому контейнері на знижці. Схожа рукавичка на ось цю, теж супер ціна, але в нас немає цих товарів. вісімдесят вісім гривень щітка. Смаколики ласощі для собак дев'ятнадцять гривень, п'ять штучок в упаковці. дев'ятнадцять гривень лопатка для лотка. Матеріал пластик, кольори на вибір. Паштет для котиків по вісімнадцять гривень, сто грамів в упаковці. Такий паштет індичка вісімнадцять гривень. Із яловичини вісімнадцять гривень. Сухий корм Purina One вісімсот грамів за сто сорок дев'ять гривень. Із м'ясом індички. сімнадцять гривень шкарпетки чоловічі такої середньої висоти. дев'ятнадцять гривень укорочені. Є декілька варіантів кольорів. Так, по тридцять дев'ять аж просяться купити, самі в руки йдуть. Високі двадцять дев'ять, такий варіант дев'ятнадцять, досить непогані на дотик. чотири гривні коштує набір застібок. Дві штуки в упаковці.
Набір такий для творчості, це є штучне волосся для іграшок, ціна сорок чотири гривні. сімдесят сім гривень свічка в скляній колбі із кришкою. Багато іграшок, брелочки до нас привезли. Такі <laughs> міні-капітошки різних кольорів. Ціна тридцять чотири гривні. Такі брелки сорок дев'ять гривень зі свистком. До речі, цікава ідея. По сорок чотири гривні свинки і брелочки. Ведмедики фігурки. Виглядають як керамічні. Не знаю, сорок чотири. Стрічка для кріплення повітряних кульок п'ять метрів за п'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень корзинка для іграшок. Туалетна вода жіноча п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Є і по дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто сорок дев'ять. Такі по сто дев'яносто дев'ять. Чоловічі туалетні води шістдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять, є й по дев'яносто дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Хтось вже добирався. І є ось такі, це новинки, мають тестери, об'єм п'ятдесят мілілітрів, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні набір птахів іграшкових дванадцять штук. Лего для дівчаток. Ціна його двадцять дев'ять гривень. Завжди вам показую так поближче, щоб було видно код. Ввести його можна на екрані, такі, знаєте, що мають клавіатуру, і подивитись, скільки є залишку, чи він взагалі є. двадцять чотири гривні набір фігурок тварин і двадцять чотири гривні набір фігурок собачок. Здається, було раніше ще з котиками. сорок чотири гривні набір комах. Новинка двадцять дев'ять гривень, шампунь дитячий. Каченятка двісті десять мілілітрів. Хочу подякувати всім за привітання для Єлизаветки. Щиро дякую. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!